Останнім часом ми всі потерпаємо від виключень електроенергії, але, виявляється, цьому є панацея. Інколи можна економити, не включаючи той чи інший апарат у себе вдома. І сьогодні ми вирішили вийти в місто і запитати калушан, чи економлять вони електроенергію і як на них впливають ці відключення світла. Що з цього вийшло, дивіться у нашому опитуванні.
Ну, це дуже незручно, ви ж розумієте, що це всім незручно, ці вимкнення світла. Але як воно буде далі, ми ж не знаємо. То, що прогнозують, що зима буде дуже така важка. Як?
А зараз якось економите, вимикаєте?
Ну, ми намагаємося зараз літо, це ж можна, що там, там холодильник тільки працює і все. А взагалі дуже великі незручності. Ми вже відвикли від того, що його вимикають.
Угу.
У прошлому році нас трошки побалували. І тому, ну, мабуть, на це є дуже важливі причини, поважні причини. Не знаю.
Угу.
Впливає, впливає.
А ви якось економите, намагаєтесь?
Е, та, ми намагаємося виключати світло, де не потрібно, в яких кімнатах, у ванні. Якщо ми виходимо з кімнати або з кухні, після себе стараємося виключати.
Угу. А там якісь додаткові прилади, щось таке
Ні, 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 поки що ні. На дан...
економите?
ну, на даний момент ні. А далі буде, ну, не знаю.
Ну, та, ну, а ш- ну, а що, що ми можемо очікувати від е, тої, перепрошую, ні.
Ми запікаємо.
<laughs> Добре, дякую. Ну, е, х- самі розумієте, що наразі наша е, енергоструктура, енерго, енерго, ну, енерго, енерго, бляха, муха, як вона називається,
Ну, Укренерго.
та Укренерго, ну, пот- потерпає наразі.
Угу.
Відповідно, зараз мусимо, мусимо якось терпіти.
А якось е, вдома намагаєтесь економити?
Е, економимо, звичайно, економимо.
А яким чином?
Ну, по максимуму не, не використовуємо електроенергію і користуємося автономними засобами електроенергії, тобто батарейки, тобто повербанки, тобто не екофло.
Екофло якесь щось в такому ключі?
Наразі е, боремося е, з електроенергією, відсутністю електроенергії е, за, за рахунок стрічок, е, батарейок і все решта.
Угу. Угу. Супер.
Ну, як вони можуть впливати? Раніше лягаю спати, раніше встаю. <laughs> Є інші незручності під назвою відсутність інтернету. Ну, звичайне життя порушується, що робити? Але такі часи, добре, хоч графік ви, ем, витримують, хоча вчора Прикарпаття Обленерго сповістило, що будуть аварійне виклю- виключення в зв'язку з перевищенням ліміта. І обґрунтовують тим, що люди включають кондиціонери. Мене це е, здивувало, тому що у нас на тридцять п'ять градусів на вулиці. І якось раніше провітрювали квартиру і без кондиціонерів жили. Тому це, ну, несерйозно, як скажемо.
А якось економите зараз електроенергію?
Е, так, виключаю бойлер.
Угу.
От, власне, ну, спонукає підвищення електроенергії в, с- Е, ну, по мінімуму, так що не забувай, я сама електрик, я знаю, що це таке. Я йду і за собою все виключаю.
Угу.
Нічого лишнього нема включеного, навіть з розеток. Навіть подумаю, що підсвітку на вимикачах треба би якось.
Теж якось.
Ну, це так потрошки крапелька на крапельку, але капає. Ну, оце моя думка.
Зрозуміло. Електроенергії хотіли задати кілька запитань.
Ну, питайтесь, хоча не з Калуша я, але.
А, та нічого, ну але ж електрикою користуєтесь.
<laughs> Та.
<laughs> Е, Скажіть, як зараз на вас ці вимкнення, які відбуваються, впливають в житті?
Ну, дуже погано, бо, як вам сказати, м, я користуюсь інтернетом. Ну, і світла нема, значить інтернету нема.
Угу.
А з інтернету можеш роботу знайти і так далі. Ну, спосіб життя.
Ага, я зрозумів. А якось вдома, коли, типу, є світло, то чи економите його якось якимось чином?
Та вдома, ну як світло? По можливості, економимо як ні. Мірі можливості йде. Лампочки повключили ті енергозберігаючі і так далі.
Угу.
Ну, що, що можливо.
Питати кілька питань. Е, зараз от дуже почастішали вимкнення, вони якось на вас, ну, там, позитивно, негативно впливають на даний час.
Ну, є трохи. Трохи є, в ту- в ту сторону, що вони виключають, хоч би попереджали, а вони все рівно ви- виключають світло.
В яку сторону?
По три години, по шість годин.
Ну, так.
Ну, куди то, ну, ну я розумію, там москалі трохи нам дали, ну ми їм вернемо назад.
Згоден. А коли, типу, є включене світло, то якось стараєтесь економити?
Ага, та да, все. У мене що, у мене суто з- йде з- зарядка з телефона, там того, того, пауер, павербанків, акумуляторів, а так я більше і не використовую енергію.
Ну, а там стиральна машина, щось таке.
Ні, я не включаю, я включаю тільки днем, і то якщо вещей вже зібралось, постирав, все, виключив.
Ага, зрозуміло. Остап Микитюк, Юлія Мельник, спеціально для «Інформатор Калуш».